Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру в клубах профі за клуб Deni три D United. Перший матч вже зіграно, нічия. Нічия для першого матчу, по-моєму, дуже і дуже непогано. Одне очко в десятому дивізіоні, і ми готові розпочинати другий матч. Виберемо тактику таку ж саму, бо, ну от вона і стоїть. Давайте зробимо тепер з себе опорника, бо бачу, що треба допомагати захисту. І все, Жека вже на своїй позиції, Вова також, і ми готові розпочинати. Перевіримо. Так, матч ліги, домашня, так, позиція, все. Все. І наше традиційне, наше традиційне. Так. Так, і все, го! Знову го. Го в ка ес, але у нас го в FIFA. Все, починаємо матч і шукаємо суперника. Той попередній наш суперник почав не дуже вдало, але потім так нас притис, що ми ледь відбились. Хоча в кінці могли і забити один-два м'ячі. Ну, у нас були моменти. І так, очікування суперника. Знайшовся наш суперник. Знову не, не показують, тут не так, як в Ultimate Team, не показується наш суперник перед грою. Не знаю чому, але, але чомусь не показується. І так, ну ми трошки потренуємось, поки у всіх загрузиться. Так. Ну і все. Потренувались. Чому написали Дені ПФА? Ну, думаю, опа, Атлетіко Мадрид, всі скіпнули, і тому ми вже розпочали. Розпочали. На контратаках будемо грати. Жека. Жека на Вову і Вова наздожене. Наздожене, звичайно, м'яч. Непогана швидкість у наших гравців. Так. Опорна зона починає працювати. Жека. Пас. На Ібарбо. У нас Ібарбо грає, знайомий для нас гравець. І удар! Удар від Вови. І ще один, це удар, мабуть, був. Так, це удар від Ібарбо. У нас, до речі, змінились, я бачу, партнери по команді, бо там Сличук грав, а тепер грає Ібарбо. Так, ну ми в опорній зоні, я маю досвід гри в опорній зоні, але це було аж в пі ес дві тисячі дев'ять. Ну, побачимо. Будемо згадувати, як Як відбирати, як перекривати небезпечні передачі. О, це точно людина, бачили? От, буква D. Ну це не може комп так назватись. Тому ГГ також. Ну, <laughs> це також не комп. І от тепер треба його пресувати. А що з швидкістю у мого гравця? Клате. Клате на Жеку. Давайте переключимо камеру, щоб бачити, як наші атакують. Бо ми зараз великі розриви між, між мною і Вовою. От Вова не добігає, бо не набрав швидкості при тому, як пас. Під час пасу, так, а я бачу, опорна зона випадає. Бо хочеться і в напад піти допомогти своїм. Ну, зараз подивимось. Може, і ми зробили похибку, поставивши себе на в опорну зону. Ну, побачимо, побачимо. Час покаже. Так, де ми хоч ходимо? Так, будемо переключатись між камерою на м'ячі і камерою на гравці. О, що це було? Чех. Чех і починає щось трошки FIFA нам заважати.
I'd like to welcome the Kruger family who travelled to today's game all the way from Potchefstroom, Africa.
Торес! Торес у нас грає. І от є передача. Переключаємо камеру.
Please welcome.
Вова, давай! Вова! Удар! один нуль! І перший людський гол в Deni три D United. Ну, як правило, і повинен забивати форвард. Ну і у нас все по традиції. Супер! Супер! Гарна передача. Гарно поборовся і удар в ближній кут. Голкіпер ногами вперед. Ну, взагалі, пішов ніяк. Але форвард наш розібрався просто чудово. А тепер у нас, дивіться, кучеряха, яка стоїть на воротах. А той попередній голкіпер був непоганий. Знову ми забиваємо першими, і знову ми робимо це в перші двадцять хвилин. Так, в перші двадцять хвилин. Але зараз подивимось, як ми зможемо грати далі після забитого голу. Бел. Бел. Ву! Ну це також, це також повинен бути людський гравець. Торес. Торес. Пробігає флангом. І от зараз він відправляє на Жеку, але прочитав Якупович. Якупович прочитав цю передачу. Чех. Сйолунд. Так, щось опорна зона взагалі так собі грає, бо ще ні разу нічого не відібрала. Ну от перехопили і просто на виніс. Просто на виніс і навіть, ну я не виносив, я бачив просто Жеку, тому красиво йому дав пас. І ГГ.
Так, якось безтолково ми бігаємо там в опорній зоні. Г-г знову. Ну, його прізвище дуже зручно вимовляти. Кая. Кая, і треба піднапрягти Г Г! І дивіться, який ривок! Ривок від Deni три D! Так. Ох! Обігруємо! Немає, не бачу нікого, і ще й лаги! Взагалі, оце лаги. Я просто перепрошую, що не дав пас, бо два рази лагнуло за атаку, і я нічого не бачив, хто де відкритий. Сьолунд. І прекрасний пас по воротах. Так, ось два удари, один гол у нашого Вови Хайсенберга. І якийсь румун у нас грає. Справа в захисті Чех. Сьолунд. Один у них в офсайді, але, але треба мати на увазі, що він звідти вибіжить. І просто вибиває Роча. Роча якась. Ну, погано, що змінюються партнери. Звикаєш до одних прізвищ, потім буде Роча і, і всі інші. Бел. Бел. Ну, це повинен бути комб. Г-ги! Г-ги удар! Поперечка. Знову, тепер смайлик. Смайлик удар. Чи буква Ді. Ну, знову нас притискають. Так, на штанзі капітан команди. І Підкова. Підкова на воротах. У нас що, жінка на воротах? Підкова. Ну нічого, головне, щоб е, грав нормально. Ву! Ву, і тут треба вибивати, але, на жаль, натиснута не та клавіша. Так, знову, знову ми так робимо. Що? Нормально! Вова, молодець! І так, Ж- Жека. Жека відпустив м'яч, і тепер нам треба повертатися в захист. Ми це робимо без пришвидшення, щоб зберегти сил. І ще на другий тайм, сорок друга хвилина матчу. Г Г. Г Г у них тут, мабуть, капітан, бо він розігруючий. І так, і Г Г на Бела! Кая! Г Г! Бел! І удар не туди. І це дуже добре. Ну, можна його Джиджи називати, звичайно. Як Буфона. Але якось Г Г ближче до нас, так? Так. Де там той кучерявий Підкова? Так, оце небезпечно. Роча Мачадо. У нас <laughs> в захисті Роча Мачадо, ну. Так, румун. І не встигаю я давати пас. Одразу мене прикрив Бел.
Джі-джі-ги-ги. Так, а чого він впав? Я навіть не побачив, чого він впав, бо я дивився на м'яч, куди він переміщується, і не побачив, як мій гравець падає. Так, Жека! Майже, майже могли атаку нормально провести, але, на жаль,
Ladies and gentlemen, gentlemen, you are allowed to take the alcoholic drinks.
на жаль, свисток арбітра. Перший тайм закінчується і дивимось. Так, Жека начебто нормально, Вова краще, ну і я також Deni три D. Нормально. Піде. Поки що сил вистачає. Но ми знову почали в своєму стилі грати, забивши гол. Відійшли в захист і, і тепер мало атакуємо і не відправляємо м'яч до Вови, який чатує захисників, чатує їхні помилки. Чекаємо суперника, ще все. Все. Ще все. Так. Ого, я, дивіться, п'ять захисників, зараз, я думав, він побіжить вперед швиденько, а у них буква D, е, буква D чогось не грає. ГГ у нього хоче забрати м'яч. Опа, наш штрафний. І все вперед, все вперед наші хлопці відправляють, але... Що там було? Там якийсь удар, ну, і через те, що розриви дуже великі між лініями, опорною та лінією нападу, то приходиться класати камерою туди-сюди і вибирати або свого гравця бачити, або м'яч. Сьолунд. Жека міг поборотися, але порушив правила. Джиджи. Якупович. Вова, Вова, давай. Підтримка є. Торес. Відправляє на Жеку. Жека. Є передача, але... Ай-яй-яй, ну комп, ну комп обрізав. Таку передачу міг нормально видати, і тепер треба скільки сил втратити, щоб, щоб нормально повернутися в захист. Мачадо на, на Жеку. Жека, Жека. Обрізався. Обрізався, і, але одразу відпрацьовує. Це дуже добре, що не стоїть і не чекає м'яча, а одразу, бачите, виправляється. Мачадо, це наш лідер в захисту. Юнац. Торес.
Так, і свічка головою не зміг. Головою не зміг. Кая. Джиджи. На Якуповича. Ну, розігрують, розігрують. Не так тиснуть, як попередній суперник, але, але з м'ячем вони дуже часто. Ну, може, їх лякає в опорній зоні Deni три D, не знаю, ну, хотілося би, хотілося би вірити в це, але Вікхем і П'яткова. П'яткова. Ну, куди ж це підстава? Це підстава капітана, бо я не просив пасу, але... Що, немає офсайду? Оце так Вова гарно звільнився від опіки, але, на жаль, прийом гравця був не найкращим, тому м'яч втрачено. Якупович. Джиджи. Джиджи в центрі поля, ну це бій Джиджи і Deni три D поки що виграє неясно хто, бо, бо я дуже мало з м'ячем, я дуже мало взагалі що роблю, тільки прикриваю зони, ну але це досить теж непогано, і я блокував випадково удар, ну непогано. Deni три D починає додавати потрошку, бо все-таки ну, блокування було дуже і дуже в тему. Треба починати, все-таки капітан команди повинен тягнути команду в будь-якому разі, тому головне не помилятись, звичайно. Так, нормально. Якщо що, одразу на Вову будемо вибивати. Джиджи, треба різати йому кут. І Вікхем. Прекрасно. Грає в підкаті, так, дивимось. Так, один відбір, нуль порушень, до речі. І ось, як дупою нормально вибили на кутовий. І такий вдалечінь дивиться, де ж там Вова. шість і шість поки що у Deni три D. Удар! Ні, немає удару Підкова. Напрягає, напрягає Вова і правильно робить. І Торес. Що там, офсайд, ні? Офсайд? Що він там прапорцем своїм показує? Мабуть, офсайд, так. Юнац. І буде вибивати. Наш гравець на Вову. І тут треба поборотись. Ну, дуже важко відібрати м'яч. Приходиться отак і перекривати. Тільки Бел! Удар і не точно. Удар не точно. Ну, цопом не дуже прикольно грати, якщо чесно. Взагалі без м'яча постійно. Ну, побачимо. Головне, що ми виграємо. Юнац. Юхац. Що ж за прізвище у нас в клубі? Жека!
Думав, що вже не пройде. Ох, Жека небезпечно дає пас на Тореса. Дені. Ну це ж, ну зачепив вже, зачепив. Звичайно. Сила плюс один, тепер у нас вона стала аж п'ятдесят, мабуть. Так, Торес, Торес, Торес! Торес! Та що ж ти? В боротьбу Торес стріляє. Джиджи! Джиджи, ну ми вже, ми вже повернулись. Жека також допомагає. Клате! Клате на Вову. Вова Хайсенберг. І що? Хто порушив? Вони ж порушили, так? Так, вони порушили. Давай, давай, пас. Так. Розігруємо. Ібарбо. Клате. Жека! Не дотягується. До м'яча, але іще, іще є. Є можливість. Так, треба автобус ставити, бо вже десять хвилин залишилось. Сил вже малувато. Кая. Бел. Джиджи. Джиджи. Ну така гра від капітана — це просто прикривати, і вони не знають далі, що робити. Ох, як по пінбольному якось у нас вийшло. Жоель Вікхем у нас сьогодні в складі. Ось такий підкат в його виконанні, ризикований. Але, <coughs> але ризик, але ризик виправданий. Так, автобус. Автобус у нашому виконанні. І допомагаємо нашому голкіперу. Так, треба вибігати. Так, ну... Ну, Джиджи! Ну, в, в Мачадо попав. Ну, нормально. Головне, що відібрав. Якупович. Якупович біжить, таке враження, що на навіс. Джиджи. Йолунд. Бел. Удар! І вибити! Ну, що ж ти будеш робити? Ну, знову, до речі, ми граємо в гостях. Ну, це... Мо... Ну, ай. Що тут скажеш? На останніх секундах не прикрили і не вибили. Голкіпер рятував як міг. Що ж так не пре? Що ж так не пре? Знову забили першими і знову не втримали перемогу. вісімдесят сьома хвилина. Ну, це взагалі. Це взагалі, ну тепер треба виходити трохи. Так.
Пас на Клате, Жека. І у Вови легко забирають м'яч. О, це ж їхній глючний футболіст. Ні, не глючний, він навіть дає пас. Він якийсь просто дивний.
There'll be an extra five minutes for added time.
Джиджи. На Джиджи треба набігати, він дуже багато з м'ячем, але... Так, треба попресувати. Попресувати треба. Жека. Ну, не вистачало ще знову ж цей глючний. Ох, він же глючив весь матч. Що ж це таке? п'ять хвилин додано, і треба зараз організувати контрвипад. Ну це... На кінець матчу ми провалюємо. У нас не вит-, не вистачає витривалості просто. Тому ми провалюємо так кінцівку. Жека. І все. Все, на жаль, знову нічия. От тепер уже на жаль. Якщо в тому матчі то це був нормальний результат, то тепер це поганий.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
Поганий результат. Ми вели весь матч і на вісімдесят сьомій хвилині таки пропустили. Ну, граємо гарно. Гарно перший тайм. Але потім чомусь нам не вистачає чи витривалості, чи зіграності, і ми таки пропускаємо. Пропускаємо матч, м'яч. І два очки тепер у нас в сезоні. Виходимо. Вітаю Вову з першим забитим м'ячем. Гарно він відкрився, поборовся і вдарив. Але, на жаль, захист не, не зміг втримати цю перемогу. один один. Знову десятий дивізіон, вісім матчів залишається, два очки у нас в активі. І, і будемо старатись далі грати ще краще і будемо чекати першої перемоги. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D, Вова і Жека. Дивіться серії і чекайте наших перемог. На цьому все. З вами був, ще раз повторю, Deni3D. На все добре.